Забіне Больман. Маленька Соня в лісі різдвяних історій. Розділ 10. Гілочка омели.
Найголовніше в Різдві – це любов, яка відчувається всюди. Ніхто не має сваритися і щиняти колотнечу,
пояснювала міська мишка, гуляючи з обома подругами засніженим лісом. Ліскулька крокувала першою, за нею міська мишка, а позаду маленька Соня. Вона дивилася вниз і думала про крихітні сліди, які залишали на снігу її подруги. Вигляд ті мали кумедний – маленькі легкі відбитки лап із крихітними кіхтиками. Потім маленька Соня обернулася подивитися на свої сліди та порівняти їх зі слідами ліскульки і міської мишки. Ті були трішки більшими та глибшими, бо і важила вона трохи більше. Раптом міська мишка зупинилася, і маленька Соня налетіла на неї.
«Ай!»
– вигукнула вона.
«Ти чого так різко спиняєшся, мишко?»
Міська мишка закинула голову назад і показала вгору. Вона усміхалася, і її очі гудзики іскрилися радістю.
«Гілочка омели».
Більше вона нічого не сказала.
«Еге ж, ну то й що?»
– запитала маленька Соня, дивлячись, куди вказувала подруга. Ліскулька теж зупинилась.
«Ви йдете чи як? Адже ми хотіли показати міській мишці весь ліс». «Гілочка омели»,
– повторила міська мишка, і її щічки трохи почервоніли.
«Так, ну і що?»
– запитала тепер і Ліскулька.
«Ви хіба не знаєте?»
– здивовано запитала міська мишка.
«Гілки омели – це одна з найріздвяніших речей. Ми, міські мишки, розвішуємо такі гілочки перед своїми оселями. І ще вони, ну, як би то сказати, вони начебто мають чарівну особливість». «Чарівну особливість?»
– перепитала маленька Соня і знову подивилася на дерево, з якого прямо над ними звисала зелена гілка омели. Мишка сором'язливо опустила очі і вивела лапкою на снігу крихітне сердечко.
«Ну,
Неохоче почала вона.
Якщо двоє випадково зупиняються під гілкою омели в різдвяний час, то їм треба поцілуватися.
Ліскулька від цих слів аж вдавилася ягодою, яку щойно поклала до рота.
Поцілуватися?
Перепитала маленька Соня. Вона перевела здивований погляд на міську мишку і знову подивилася вгору на гілочку омели.
Так, це такий звичай. Усі так роблять, усі без винятків. Це магія Різдва,
сказала міська мишка і зашарілася ще дужче. Маленька Соня ковтнула.
<clears throat> Ну, якщо так,
Непевно почала вона.
Що за нісенітниці?
Втрутилася ліскулька.
Чого це комусь треба цілуватися через якусь гілку над головою? Бо звичаї такі от незбагненні, і ніхто не знає, хто саме їх придумав. Але звичай – це звичай,
сказала міська мишка. Вона вип'ятила свої маленькі мишачі губки та із заплющеними очима попрямувала на маленьку Соню. Та, шукаючи допомоги, подивилася на ліскульку. Ліскулька перелякано заплющила очі.
Не хочу навіть дивитися. Ні, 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 ні,
зарепетувала вона. Цієї миті міська мишка швиденько цьомкнула маленьку Соню в щічку. Маленька Соня скривилася і негайно протерла мордочку лапкою. Її щоки побуряковіли. Вони з ліскулькою поспішили геть. Міська мишка, радісно підстрибуючи, побігла за ними. Зненацька ліскулька зупинилася. Вона вздріла кілька ягідок. Маленька Соня, яка йшла позад неї, ледве не збила найкращу подругу з ніг.
Ай!
Пискнула ліскулька, обертаючись до маленької Соні. Міська мишка вибухнула сміхом. Вона показала пальцем на величезну омелу, яка висіла на дереві просто над подругами, і з реготом ухопилася за живіт.
Тепер ви мусите поцілуватися,
сказала вона і захихотіла.
Ми не цілуватимемося. Подругам це ні до чого,
відрубала маленька Соня.
Звичай є звичай,
вперто повторила міська мишка.
Ви ж хотіли дізнатися, як правильно святкувати Різдво.
Маленька Соня подивилася на ліскульку. Та знизала плечима, і вони обмінялись найкоротшим поцілунком, яким тільки можна було обмінятися.
Не так це вже й неприємно, підсумувала Ліскулька і засміялася. Маленька Соня весело подивилася на неї.
Але є й приємніші розваги,
сказала вона та приєдналася до сміху мишки і Ліскульки. І коли подруги вгледіли на землі крихітну гілочку омели, то одразу ж зрозуміли, що почеплять на дерево 24 речей сьогодні. Читала Тетяна Бондарева для проєкту «Казочки для сонь».